Які там і конфлікт інтересів, і так далі, і так далі. Я не буду перераховувати, бо це не дає в кожному окремому випадку. Кожен буде нести свою відповідальність, чи в кримінальному, чи в адміністративному. Але якщо чесно, то сьогодні навіть в адміністративному порядку, якщо визнають корупцію в діях голови чи секретаря, чи депутата, легше позбавити мандату, чим через кримінальну справу, тому що кримінальну справу можуть вести і п'ять років, а там, щоб позбавити мандата, треба реально, щоб було реальне засудження і арешт, ну, відправлення в слідчий ізолятор, бо якщо він ну, в тюрму, якщо він умовно отримує чи е, це з відтермінуванням, то тоді на рішення сесії, чи вони згодяться, там трошки закон не так. А стаття про корупцію, про корупцію, якщо виявлена корупція і судом доведена корупція, факт корупції в момент, вступ, коли рішення вступає в силу, воно зразу тягне за собою відставку голови чи секретаря, чи це. Це не тільки я от зараз займаюся, вже до завершення йде Східницької селищної ради, хто знає, це курорт біля цього. Там селищний голова ігнорував повністю депутатів. Він не давав відповіді на інформаційні запити і так далі. Півроку сміявся, вчить закони. Сьогодні вже він учить закони, тому що з одної сторони сталося по депутатських, а по інформаційних запитах він е, зараз складає протокол уповноважений з прав людини. От все, що я вам можу довести, це я проводжу, бо там в дійсності безлад був. Я от слухаю то по зрівняну, то, що там і тут, то тут взагалі ніщо, тому що там, там він скільки вирубав ліси, там п'ять гектарів, двадцять п'ять гектарів, захопив землю сусідніх цих сіл і так далі. Ну це я так, для прикладу навів, то я десь рік займався цим питанням. Прошу.
У мене ще одне питання. Там є звернення депутата Верховної Ради, де він вимагає провести і розгляд, і затвердження, якщо ви пам'ятаєте.
Він, я зачитаю.
Ну, будь ласка, якщо можна.
Та на що нам зачитувати? Давайте голосуємо, якщо
Будьте добрі, будьте добрі, почекайте.
Я, я буду читати.
Будьте добрі, почекайте.
Ну що тут чекати? Тут з пустого в порожнє переливаємо.
Розглянути, розглянути, винести, винести питання на сесію, негайно винести питання на сесію. Перше питання, так, ну, щоб це села, е, значить, невідкладно розглянути питання, це, в принципі, повторюється то, що було і це, бо інакше ми не могли написати мешканцями села Підвиноградів проєкту землеустрою по відведенню земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлово-господарських будівель і споруд, що знаходяться в мікрорайоні Севлюш, села Підвиноградів Виноградівського району Закарпатського та надання їх у власність, у власність законних землекористувачів. Ну і друге повідомлення. От що.
Яке, яка відповідальність за невиконання звернення депутата Верховної Ради?
Ще раз говорю, ви зібрали, ви не зрозуміли.
Він не пише, що вони зобов'язані голосувати так чи інакше.
Так, так, я це питаю.
Він пише виключно то, що він
Просить.
Ніякої відповідальності немає.
вимагає. Відповідно до закону, до земельного кодексу зібрати сесію, розглянути питання. Якщо вони зібрались, ви, ви мене не штовхайте на щось інше.
Ні, ні, я лише питаю уточнюю.
Вони зібрались, розглядають, це їхнє право. А як будуть голосувати, я менш більш розказав, коли потягне за собою негативні наслідки. Ну, якщо, наприклад, ви незаконно, ну, припу-, може законно, якщо ви незаконно не дасте їм дозволу на виготовлення е, цих земельних актів, і термін їхньої документації витече, і потім вони представлять вам позов на, на п'ятсот тисяч гривень, оце вже буде серйозна відповідальність. Тоді вже будуть з кожного питати, в зв'язку з чим це було.
Можна запитання?
От і все.
Можна запитання?
Будь ласка.
З якою метою ви ініціювали поіменне голосування? Коротко.
А в мене було чуть інакше. Тоді, якщо коротко не вийде, бо я, наприклад, дивіться сюди. У нас двадцять років кричать, що в Верховній Раді голосують один за одного. Придумують все, говорять, давайте вже сенсорні кнопки. Я говорю, та будуть пальці відрубувати і один за одного голосувати, бо не будуть ходити.
Та й не посадили нікого.
Я, коли пройшла помаранчева революція, не помаранчева, а ця революція гідності, я підготував законопроект, який підписало тріо Мареничів. Це Кличко, це Яценюк і це, в них кличка там була на Майдані, Яценюк і Тягнибок. Дуже простий законопроект щодо кримінальної відповідальності за порушення голосування в сесійній залі. Що передбачалось? В Польщі в свій час один раз один депутат Сейму передав іншому карточку, той, що передав, довічно позбавлений балотуватись, той, що проголосував, отримав п'ять років. Ніхто за нікого не голосує. Я підходжу до цього.
В сільських радах.
Так, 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 я підходжу. І коли я підготовив цей законопроект, він прекрасний. Ніхто ж не буде ризикувати. Пішло воно в науково-експертний відділ управління, і вони мене запросили, говорять, так як вже так пішло, то давайте ми це перекинемо і на місцеві ради, тому що теж зобов'язати ходити, бо це ж не тільки тому, щоб голосувати, це зобов'язати ходити і так далі. І там я якраз розробив поіменне голосування, чи кнопочне, якщо це є в обласних радах, якщо є, і відповідальність, відповідальність за пропущені сесії, за пропущені це, там окремо було все. Я ж говорив, що там більше, я давав більш широкий спектр. Тому і поіменне голосування, щоб було видно, хто як.
Персональна відповідальність.
Да, і буде просто персональна відповідальність за те, що ви приймаєте. А то у нас так виходить, що е, ховається за колективним рішенням, всі ховаються. Тепер сховати вже неможливо. І там було набагато ширше, але, слава Богу, хоч це прийняли в закон. Ну, не я ж приймаю, це приймають депутати. Дякую. Ну, якщо не буде питань, або виникнуть питання, я ще буду в залі, готовий буду відповісти. Ще раз говорю, мене делегували розказати про Е, Право і правові наслідки. Більше нічого. Отут задали питання, чи він вимагає, щоб голосували. Ні. То вже діло кожного депутата.
Я, я тільки уточнив.
Дякую за виступ.